Ранок почався, точніше день почався. Доброго ранку і доброго дня. У мене почався тим, що Юра зарубав качурика. Це перший наш качурик. Молоденький, але палок уже немає. Мала з вечора, але з вечора Юра не захотів рубати, а я, я сама не зарубаю. Я йому зловила і, і сама навтьоки, <laughs> щоб навіть не бачити. Так, забили качурика, скубу, обскубую та швиденько опотрошимо його, посмалимо, опотрошимо і поки що покладемо, тому що будемо збиратися до лікарні. Скільки крику, а це що таке робиться? А тась, батько сказав, ні, хвати такі. М'ясо, м'ясо. Кричи, кричи одне з другим. Да, перший качурик. Що хочу сказати, що великі лапи. Оце що да, то дам. Спинка ще худенька, ще не наїв стільки того м'яска, як мало б бути, як, як би хотілося. Але нічого, до осені вони туди ще місяць, півтора вони понабирають. Ну що вони? Пшениця, кукурудза, там ячмінь, ну, яч... але ячмень вони не хочуть їсти, пасуться, оце що пасуться. Зараз буду його підсмажувати. Лишила, <laughs> лишила голову. От, я рідко лишаю. А це ще, думаю, ось так пообрізаю ось подоки крильця, обріжу лапи. Та там в мене є ще з окорочка такі кілька костомашок, то я, е, напевно, що якусь мисочку дві холодцю зварю. Е, тут такий, тут уже такий, тут м'яско є, на підливочку якусь вистачить. Трішки розірвала, але я, мабуть, що в мене не було такого, щоб я щось скубала та не розірвала. Юра дуже сердиться, він не любить, ну, але в мене так виходить. Качурик наш <laughs> в кульочку два сто без голови. <laughs> Зараз горілочкою його Юра обробить. Ти чи я? Хто?
От що хоче.
Ну, то давай ти. Мене Юра на всі руки майстер.
Як не хоче жінка нічого робити.
Да, да. Брили б'є, молотом лупить, горілкою смалить.
Соломою ти смалити не будеш? Я колись бачив, баби так смалили.
Ну, то, а що ти хочеш сказати, що не посмалили тебе прийшлося? Ой, посмалили ти соломою.
Е.
Що?
Їм лучше вже шкуру здерти.
<laughs> Гарненько, гарненько. Ти такого пройди, а я буду обирати тут, ще де осталося. Мене не підсмали.
То чого ти сюди пхаєшся?
Обираю. Він мені вже пахне. <laughs>
Що скажеш?
Що як тебе не буде, то я... Ось така мисочка м'яска вийшла з качура. От зараз я його вже промила кілька разів. Ще воно зараз покисне, поки ми вже приїдемо додому, а тоді я вже буду його готувати. І тут у мене вистачить м'ясо е, м'якесеньке, молоде, м'якесеньке і е, приготується швидко. От, то в мене тут вистачить таку підливу зробити до картоплі з м'ясом, а, а то ще кісточки до холодцю.